Польський ринок праці для українців довший час був привабливий і становив він найбільшу групу іноземних працівників в країні. Але тенденції на даний час дуже різко змінюються із-за виходу на ринок праці інших країн, таких як Латинська Америка, Філіппіни, Індонезія. Чим це загрожує українцям та як діяти? В минулому році, у 2024 році, в Польщі працювало приблизно 779 тисяч українців. Та відколи на ринок вийшли Індонезія, Філіппіни, Колумбія, Кенія, ця тенденція різко зменшується. Та причина не лише в цьому, тому що зараз дуже багато українців повертаються в Україну. Деякі українці взагалі виїжджають в інші країни Євросоюзу за кращих умов праці. Ну і будемо чесними, конкуренція з боку таких країн, як Непал, Філіппіни, зростає, і з нею трошки складно на даний час боротися, тому що українці чим раз тим гірше себе показують в країнах ЄС. Я думаю, що це пов'язано більше з тим, що багато українців, які емігрували з окупованих територій в Україні, вони, по ідеї, все життя, може, і не працювали, не знаю, але вони приїхали сюди з такими грошима, що й поляки таких грошей ще не бачили. І вони настільки себе хамовито поводять, вони не працюють, вони тільки просто нервують людей, нервують поляків. Вони всюди від них щось вимагають, вони вимагають до себе ліпшого ставлення, вони показують полякам, що вони вищі від них, тому що вони мають гроші, поляки деякі не мають тих грошей. Бачив в інтернеті навіть одна дівчинка, я не знаю, чи вона має 25 років, чи не має 25 років. Вона викладала, скільки в неї йде в Польщі на місяць на прожиття. То вона показала, що в неї йде 30 тисяч злотих на місяць на прожиття. Боже, дитино, де ти працюєш? Звідки в тебе такі гроші? Ну, але менше з тим, не буду рахувати чужі гроші. Зараз відео не про те, про те, що ми втрачаємо конкурентну спроможність на польському ринку праці. Отже, одні з найбільших факторів – це те, що українці не можуть конкурувати із тими країнами, які зараз заполонили ринок праці Польщі, пов'язаний з тим, що, наприклад, Філіппіни ті ж самі чи колумбійці, вони працюють за меншу винагороду, за меншу зарплату. Вони погоджуються працювати навіть у гірших умовах. Так як в мене на закладі працюють філіппінці, колумбійці, вони працюють за 20-21 злотий. І живуть в гірших умовах, і виконують гіршу роботу, але вони працюють. І поляки, наприклад, більшу перевагу віддають вже їм, тому що вони не так огризаються, скажу чесно. Вони не так огризаються, як зараз українці огризаються. Були навіть такі українці, які на зауваження поляка вивчи трошки мову, щоб ми розумілися, ти в Польщі живеш, говори польською. Вони відповідали: я всю жизнь разговаривал на русском и буду разговаривать. Ты мне не будешь указывать, на каком языке мне с тобой разговаривать. Ну як поляки можуть до цього ставитися?
Вони просто бачать ту хамовитість і вони починають, можуть і послати, скажу чесно. Але є друга сторона медалі. Українці все ще лідирують у таких сферах, як будівництво, логістика, обслуговування, прибирання, там, офіціанти і тому подібне, бармени, адміністратори. Вони ще потрібні полякам, тому що, знову ж таки, більша комунікабельність, вони ліпше розуміють польську, з ними легше розмовляти, легше знаходити спільну мову. І ще такий фактор впливає, що у українців спрощена процедура працевлаштування, так як, наприклад, тим самим філіппінцям їм треба по 2-3 тижні, деколи місяць, може й півтора чекати на оформлення всіх документів, дозволів. А українців це спрощено, за пару днів вони вже можуть приступати до роботи. Це теж дає великий плюс, але чи цей плюс надовго? Зростання цієї конкуренції, я думаю, вимушує нас задуматися над тим, щоб якось адаптуватися до цих змін і якось налаштувати себе на підвищення кваліфікації, якихось навчань, навіть тої самої мови, вищих навчальних закладів і тому подібне, щоб просто не втратити свою конкурентну спроможність. От саме більше, що мене зараз цікавить, чи хтось з вас, тих, хто живе в Польщі, останнім часом не задумався їхати десь в інші країни ЄС за кращих умов, щоб краще працювати, більше заробляти. І взагалі, як ви думаєте, чи довго ми ще протримаємося в Польщі як працівники іноземці? Та конкуренція настільки зростає, що ми мусимо починати адаптовуватися до нових умов на ринку праці. Більше схилятися вже до навчання, трошки культурності навчитися, поваги до тих людей, в чиїй державі ми живемо. Та постав лайк, підпишися, щоб не загубити мої наступні відео.